Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя, вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла. Слава тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними, дай кращу долю народу нашому. Дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій, за Україну, мир.